Друзі, всім привіт! У нас поповнення, така Audi e-tron 2020 року. Машинка офіційна, лізингова, обслугована на Audi. Машинка в рідній фарбі з двома комплектами резини. Приїхала тільки сьогодні. Що ми показуємо вам. По плюсах має два комплекти резини, зима-літо. Резина ідеальна, деяка взагалі з наліпками. Машина має додатковий салон на алькантарі, спорт сидіння, подушки, які видвигаються. Машинка має пробіг в районі 30 тисяч. З доп. Опцій у нас іде клімат-контроль чотирьохзонний, плюс підігрів заднього ряду сидінь. Машинка має камеру заднього огляду, має три типи зарядок. Це стандартний кабель 11 кВт, стандартний кабель на 150 кВт і стандартна зарядка від мережі від трьох фаз і від двох фаз. Машинка в такому крутому кольорі, вона прям виглядає ідеально. Якщо вас зацікавила, звертайтесь, як завжди, допоможемо, піднайдемо або запропонуємо інший варіант, так як багато машин, автомобілів у нас ідуть в дорозі, тому питайте, з радістю допоможемо.